Вітаю вас, мої дорогі. Сьогодні вечір першого січня. Підійшов до завершення перший день Нового року. Я взагалі не дуже люблю свята, точніше не люблю їх. Можливо, я не вмію їх святкувати. Або не розумію суті, що таке свято. Любе релігійне. На Петра, на Павла, на Миколу бухають, на Юрія пригають ще через багаття, на Володимира, на Ганни і так далі. Бухають. Новий рік. Відра олів'є, бухають. Війна не війна. Свято. Дні народження, хрестини, поминки, все бухають. Дні народження. В чому свято? В чому свято? В тому, що ви підняли келишок шипучого напою алкогольного, випили, побажали один одному те, що не збувається щороку. Я сидів за годину до дванадцятої і дивився на зоряне небо. Сидів в саду, дивився на небо, слухав Слухав тишу, гомін собак. Вони реагували на перехожих, люди йшли в гості. І то там, то там, непреривно. Кілька собак, дві-три постійно вітали перехожих. А так все інше тиша, тільки собаки. Дивно. Зорі мерехтять, Марс червонів серед них. Знайомі, знайомі з дитинства зорі, сузір'я. Дивишся на них, завжди хочеться повернутися додому. І я дивився і думав, останнє життя людиною. Слава Богу. Прожити дійсно хочеться достойно. Чи вийде, побачимо. Надія, да. От надія була, хоча відчуття свята. Я не маю відчуття свята ніколи, на превеликий жаль. Робота, робота, все життя робота. Е, відпочинок то часу немає, то грошей немає, то настрою немає, то компаній немає. Не було у мене відпочинку в цьому житті. Чи буде? Побачимо, поки що ні. Отже, робота, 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 робота за роботою життя. І дійсно, дійсно келишок без алкоголю і роздуми, роздуми, молитва. Що далі? Це зрозуміло питання для людини, яким буде цей рік. Хоча для мене нічого не відбулося. На календарі просто стало перше січня, і календар тепер висить інший. Тепер з моїм перше в житті, з моїм зображенням календар теж дивує мене. Вирішили, що так буде гарно, трошки надрукували для подарунків. Може, хтось хоче собі придбати, підтримати школу. Будь ласка.
Зорі, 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 місяць, дивний місяць вчора був. Дивний сьогодні світанок дивним був. <clears throat> Але знаєте, позвонила одна учениця і друга. Друга позвонила за хвилину до дванадцятої. Радий був обом. А так хотілося обійняти рідні очі, рідні обличчя. Так, це було, це було, да. Це мої близькі, і, напевно, треба було їх бачити, і це було знаково. І договоривши в першу хвилину до першої, першого року своєю ученицею, я пішов. Пішов подивитися знову на зорі. Вони неймовірні. Але, ви знаєте, я був здивований над місциною, над містом лунав гімн України. І я став і тихо серцем заспівав гімн України вперше. Вперше так, щоб я серед ночі, свято, мені хотілося приєднатися до співу, і тим більше я шаную гімн. Я не екстремально ставлюся до його тексту і думаю, що не в тексті справа, а справа в нас, українцях, і в тому, що ми допускаємо або не допускаємо певні речі в своє життя. І було кілька пострілів. Постріли були замість салюта. Це були мирні, якщо можна так сказати, постріли. Я дякую, що я не бачив звичну картину мені, коли кругом феєрверки, салюти. Нема настрою на салют. Але пострілів було чотири чи п'ять. Ну, ті, що я почув, я пішов в тепло, але, можливо, це як кукушка, знаєте. Кукушка з кукушка, скільки ще йти війні. І я сподіваюся, що це було не про роки, а про місяці.
І це співпадає з моєю чотири чи п'ять, з тим, що над чим працюю я і моя команда, щоб завершення цієї історії пройшло ще тоді, коли у нас залишилися люди, чоловіки, жінки живими, українці, українська нація, щоб її дивним чином не утилізували через дивні дії на фронті. І я вирішив, що це пророче гімн і час.